Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий смарт-годинник Gelius Amazwatch G T S. Три кольори – чорний, сірий та золотистий з рожевим ремінцем. В комплектації силіконовий ремінець, кабель з магнітним тримачем, захисна плівка, інструкція, гарантійний талон на дванадцять місяців та подарунок – ще один силіконовий ремінець, але жовто-блакитний. Корпус годинника зроблений з алюмінію. На правій грані розташований механічний безель, який поєднаний з функціональною механічною кнопкою. На лівій грані розташований досить гучний динамік, а на тильній стороні знаходяться різноманітні датчики, контактна зона для заряджання годинника та мікрофон. Враховуючи наявність мікрофона та динаміка, через цей годинник можна користуватися голосовим асистентом Google або Siri, а також розмовляти зі співрозмовником. У Gelius Amazwatch G T S встановлений I P S-дисплей діагоналлю один цілих дев'ять десятих дюймів та роздільною здатністю двісті вісімдесят на триста двадцять пікселів. Кути огляду дуже приближені до максимальних ста вісімдесяти градусів як по горизонталі, так і по вертикалі. Екран має яскраву підсвітку. У Gelius Amazwatch G T S встановлений літій-полімерний акумулятор ємністю двісті вісімдесят міліампер годин, який забезпечує до семи днів роботи годинника у режимі активного використання та до чотирнадцяти днів у режимі очікування. Заряджається годинник від нуля до ста відсотків за пару годин. У годинника є вібромотор, силу вібрації якого можна змінювати в налаштуваннях. Працює з додатком DaFit, який потрібно завантажити з Google Play або App Store. Реєструємось в додатку та під'єднуємо годинник до додатку через Bluetooth. Спочатку коротко про вбудований функціонал самого годинника. Щоб активувати екран годинника, необхідно або підняти руку, або один раз натиснути на механічну кнопку. Щоб поміняти циферблат, достатньо просто прокрутити безель, і циферблати змінюються. Якщо не подобається безель, можете зайти в меню вибору циферблатів довгим тапом на головний екран. Свайпом зверху вниз заходимо в меню швидкого доступу, в якому можна побачити рівень заряду акумулятора годинника, стан підключення годинника до смартфону, активувати режим «Не турбувати», змінити яскравість дисплея, активувати режим енергозбереження, відкрити завантажений зі смартфона кю ар-код, увімкнути ліхтарик та зайти в налаштування годинника. У налаштуваннях можна підкоригувати під себе різні функції, а у налаштуваннях звуку та вібрації можна вибрати тип вхідних повідомлень та силу вібрації. З корисного у пункті «Телефон» можна повністю відключити годинник від смартфона або відключити годинник тільки як аудіопристрій. В цьому випадку повідомлення прийдуть, але звук зі смартфона на годинник транслюватися не буде, а відповідно і як гарнітура годинник працювати не буде. З головного екрану свайпом знизу вгору переходимо до розділу повідомлень, а свайпом справа наліво переходимо до карток, які можна додавати, натиснувши на плюс, або видаляти, натиснувши довгим тапом на будь-яку з карток. Свайпом зліва направо з головного екрана переходимо до додатків. Тут відображаються додатки, які нещодавно використовувались. А щоб перейти до всіх доступних додатків, необхідно просто натиснути на цю іконку.
У додатках можна подивитись дані про вашу активність, активувати тренування, подивитись дані сну, виміряти пульс, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, рівень стресу, подзвонити з годинника, подивитися погоду, прочитати повідомлення, активувати керування камерою смартфона, ввімкнути плеєр, ліхтарик, відкрити калькулятор, активувати таймер, будильник або секундомір, активувати голосового помічника або пошук смартфону за допомогою годинника. А ще прямо на годиннику можна пограти в одну з чотирьох ігор. А тепер про Dafit. Саме в додатку ви можете отримати детальну інформацію про вашу фізичну активність, якість сну, дані про вимірювання пульсу, артеріального тиску, рівню кисню в крові та рівню стресу за будь-який період. У другій вкладці можна запустити відстеження вашого тренування з записом історії переміщення на карті за допомогою вбудованого у ваш смартфон джі пі ес. Третя вкладка пропонує встановити на годинник нові watch faces, а їх сьогодні пропонується більше ніж п'ятдесят варіантів. Також тут можна налаштувати сповіщення, знайти годинник, запустити камеру для дистанційного спуску затвору годинником, додати на годинник електронну картку у вигляді кю ар-коду, обрати основні контакти для дзвінків прямо з годинника, оновити програмне забезпечення, а також виконати інші налаштування, що стосуються роботи та синхронізації додатку з годинником. А в четвертій вкладці знаходиться ваш профіль та синхронізація даних з сервісом Google Fit. Gelius Amazwatch G T S – це фактично доступний, красивий і дуже функціональний смарт-годинник. Посилання на цей годинник буде в описі під відео. Не забувайте ставити пальці вгору цьому відео та підписуватись на наш канал. Дякую за перегляд і до зустрічі!